Всім доброго дня! Вас вітає Запорізький професійний ліцей залізничного транспорту.
Продовжуємо наше інформаційне просвітницьке рандеву. Пропонуємо вам поринути в атмосферу розвитку та вдосконалення залізничного транспорту в Україні.
Ну що, поїхали? А зараз трішки історії.
У другій половині 19 століття, в епоху бурхливих змін та технологічного прориву, на теренах сучасної України відбувався справжній революційний розвиток залізничного транспорту. Давайте разом подивимося на цю подорож у минуле. Кожен рік цього періоду буде відображений на карті, і ви побачите, як розвивалася залізниця на цих землях. Цей часопис розкриє перед вами той шлях, який долали піонери залізничного транспорту у 19 столітті. Перша українська залізниця була прокладена від Львова до Перемишля, Кракова і Відня 1861 року. У жовтні у Львові завершилося будівництво вокзалу, і 4 листопада туди прибув перший потяг з Відня. А тим часом на українських землях у складі Російської імперії розпочалося будівництво іншої важливої залізниці – лінії Одеса-Балта. 4 травня 1863 року державним коштом розпочалося будівництво цієї лінії, яка мала довжину 213 кілометрів. І вже в січні 1865 року на цій залізниці відкрився рух поїздів, з'єднуючи Одесу з Балтою. Після цього на території сучасної України почався справжній бум будування залізничних доріг.
Необхідність будівництва залізниць в Україні виникла вже давно. Географічне положення краю, його природні багатства були цьому передумовою. Україні потрібні були залізниці для вивозу продукції сільського господарства, головним чином з родючого південно-західного краю і продукції промисловості з районів Донбасу і Кривого Рога.
Відповідно до цього, в Україні виникло три основних осередки будівництва залізниць. Південно-західний край, в районі якого поступово виникала мережа південно-західних залізниць, промисловий район Донбасу і Кривого Рога, в районі яких виникала Донецька залізниця. Для зв'язку центра з морем і з промисловими районами в Україні будувалась мережа південних залізниць. До кінця 19 століття залізнична мережа України в основному вже сформувалася.
До 1991 року в Україні не існувало власної залізничної адміністрації. Були 6 залізниць, що підпорядковувалися Міністерству шляхів сполучення СРСР.
У серпні 1991 року, згідно Акту про незалежність України, майновий комплекс, що знаходився в межах кордонів УРСР, включаючи залізниці, став власністю України. 14 грудня 1991 року Кабінет міністрів України прийняв постанову про створення Державної адміністрації залізничного транспорту України, яка отримала в підпорядкуванні 6 державних залізниць.
З цього часу почалося створення нашої української залізниці. 2002 відбувається початок розвитку швидкісного руху. У липні за маршрутом Київ-Харків було запущено столичний експрес, вагони якого вироблено на Крюківському вагонобудівному заводі. Час експресу в дорозі майже вдвічі менший за звичайний поїзд.
2003. Швидкісний поїзд запущений за маршрутом Київ-Дніпропетровськ. Поступово швидкісне сполучення впроваджувалося і на інших ділянках.
Підготовка до Євро-2012 стимулювала значний розвиток швидкісного залізничного транспорту в Україні. Держава вклала великі зусилля у модернізацію та розширення залізничної інфраструктури, зокрема у покращення та введення нових швидкісних залізничних маршрутів.
Це дозволило забезпечити зручний та ефективний транспортний зв'язок між містами-господарями чемпіонату, забезпечивши глядачам та гостям комфорт та швидкий доступ до футбольних подій. Розвиток швидкісного залізничного транспорту став одним із спадкових результатів підготовки до міжнародного спортивного заходу, підвищивши загальний рівень транспортної інфраструктури країни.
Україна посідає третє місце в Європі за довжиною мережі залізниць. 19 787 кілометрів залізниць, з яких 9 319 кілометрів електрифіковано.
27 серпня 2021 року на першій платформі Центрального залізничного вокзалу у Києві відбулася виставка оновленого рухомого складу Укрзалізниці. Були представлені нові вагони після капітально-відновлювального ремонту і експериментальний, типу капсульний плацкартний вагон. Також у компанії було заявлено, що оновлення рухомого складу Укрзалізниці є частиною проєкту «Велике будівництво», а сама виставка проходила під гаслом «Залізні зміни».
Саме у 2021 році Укрзалізницею було закладено фундамент масштабної п'ятирічної програми оновлення рухомого складу в усіх сегментах пасажирських перевезень. У рамках програми планувалася закупівля 100 пасажирських вагонів українського виробництва, повинні були нарощуватися темпи капітально відновлюваних ремонтів, проєктувалися принципово нові типи плацкартних вагонів, пришвидшено темпи ремонтів електропоїздів, які стають усе більш сучасними та інклюзивними.
Але швидкі зміни на краще перервала війна. Повітряний простір України було закрито за кілька годин до вторгнення, а рух в країні негайно обмежено. Росіяни атакували з кількох фронтів – суші, неба і моря. З першого дня повномасштабної війни робота всіх залізничників дуже змінилась. Наприкінці лютого та протягом березня перелякані українці по всій країні йшли до головних залізничних вокзалів своїх міст. Охоплені панікою люди на пероні намагалися увірватися у вагони, б'ючи по дверях руками. Почалася найбільша криза біженців у Європі з часів Другої світової війни. Потяги швидко стали основою країни, необхідними для військових цілей, вирішальними для переміщення людей, зброї, товарів і припасів, а також забезпечуючи дипломатичний шлях і економічну лінію життя. Коли Росія почала націлюватися на критичну інфраструктуру, робота залізничників набула додаткової небезпеки. Так для залізничників України почався найхимерніший рік в історії країни. Рік, коли залізниці всього світу висловлювали повагу Укрзалізниці за її працю в хаосі війни. За роки війни Укрзалізниця заробила репутацію хребта України. Після російського вторгнення вона відігравала роль, яку важко переоцінити у транспортуванні пасажирів, товарів та й всього іншого, що було потрібно. Дивовижно не тільки те, наскільки пунктуально потяги курсують, а й те, що майже жодного рейсу не було скасовано. Якщо в Бельгії випадає хоч сантиметр снігу або після граду на рейках лежить листя, розклади просто зникають. В Україні рух потягів взагалі рідко змінюється, навіть наперекір численним обстрілам станцій та великих залізничних вузлів. Понад 230 тисяч працівників залізниці у власному середовищі гордо називають другою армією України. За майже 2 роки війни українські залізничники допомогли евакуювати 4 мільйони людей з районів бойових дій. Змогли перевезти лише від початку 2023 року понад 120 мільйонів тонн вантажів, зокрема і глобально важливих. За час повномасштабної війни залізничники змогли побудувати нові життєво важливі маршрути з Польщею, Румунією та Молдовою, яких Україна потребувала десятки років. А завдяки дипломатичним поїздам Україну відвідали понад 500 делегацій. З них багато глав держав та інших міжнародних політиків відвідали Київ. Зокрема, президент Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, прем'єр-міністр Бельгії Олександр Де Кроо, президент США Джо Байден та багато інших. Медичні потяги рятують життя і перевозять поранених. Також було створено не менш важливе гуманітарне ноу-хау – потяг-кухню. Він дає змогу приготувати 10 тисяч порцій їжі на добу для людей на території, яка постраждала від бойових дій чи стихійного лиха.
Під час повномасштабної агресії РФ загинуло 530 залізничників. З них 23 загинули під час виконання своїх професійних обов'язків. Ще 395 воїнів-залізничників віддали життя на фронті, а 112 загинули від російських обстрілів та бомбардувань. І як би війна не вибивала нас із колії, потрібно не здаватися, вставати і робити свою роботу. Як би складно не було, у всіх працівників залізниці, як і у всіх українців, одна мрія – перемога України. Тільки цим і живемо, цією вірою. Навіть із негативних моментів важливо знаходити плюси, продовжувати розвиток та осучаснення. Не дивлячись на повномасштабне вторгнення, Укрзалізниця продовжує активно розвивати міжнародне сполучення з Європою. Саме завдяки цьому повернутися до України стає ще простіше та зручніше. Також неможливо не відмітити участь Укрзалізниці в різноманітних проєктах, особливо з підтримки населення на тимчасово окупованих територіях, а саме
Потяг до перемоги – це 7 вагонів, розписаних українськими митцями у рамках спільного проєкту Укрзалізниці, комунікаційної агенції Грес Тодорчук та сучасних українських митців під кураторством Каті Тейлор для подяки героїчним українцям на тимчасово окупованих територіях під час російського вторгнення в Україну.
Історії спротиву мешканців тимчасово окупованих територій України стали сюжетами для художніх розписів 7 капітально відремонтованих пасажирських вагонів Укрзалізниці, 5 купейних та 2 плацкартних вагони та відеоісторій про подвиги людей.
робота залізниці повністю відображає наш український дух. Сміливість, завзяття, щира праця, впевненість, що ми своєї волі нікому не віддамо. Саме тому
Укрпошта представила новий поштовий випуск «Героїчні професії. Залізні люди» на честь усіх працівників української залізниці, що продовжують роботу в умовах війни. Нова марка є продовженням серії, яка розпочалася у 2023 році поштовим блоком «Воїни світла. Воїни добра». Це перший в історії незалежної України поштовий блок, присвячений роботі залізничників.
Тут відображена лише одна з тисячі історій, коли залізничники, ризикуючи життям, виконували свою роботу. Про деякі такі героїчні історії ми вже розповідаємо, про інші зможемо говорити лише після нашої перемоги. Залізничники навіть в умовах повномасштабної війни продовжують працювати в режимі 24/7 та залишаються надійним партнером для українців та України в цілому.
У день 32-ї річниці зі створення Укрзалізниці, 14 грудня 2023 року, відбулася презентація нової пам'ятної монети «Країна супергероїв. Дякуємо залізничникам». Ця монета присвячена працівникам залізничного транспорту України, яких заслужено називають залізними людьми, та які за час повномасштабної війни вкотре довели свою професійність і відданість своїй батьківщині.
Сьогодні ми познайомили вас з історією розвитку української залізниці, розповіли про її значення як у мирний, так і у військовий час, її стратегічне значення.
Про ефективний розвиток залізничного транспорту, який складає основу транспортної системи країни, є необхідною умовою для сталого функціонування всіх галузей економіки.
Забезпечення статусу України як великої транзитної держави, сприянню її соціального та економічного зростання, економічної безпеки та обороноздатності. І саме нам розвивати європейську сучасну залізницю.